Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні, дорогі друзі, в нас буде такий спідран по цій обнові. Та що додавали, що було перед обновою і так далі, дорогі друзі. Все для вас. Добавили замість того ведмедя, ну, тут ведмедь це стоїть, дорогі друзі, добавили крафтинг предмети. Тобто ви зможете скрафтити любі такі сплінкери, бачите. Ось таку штуку можете скрафтити. Бачите, до речі, я цю штуку по-любому собі куплю. О, Pollinated, бачите? Ну, коротше, тут вообще шок, фрукт, та це капець, дорогі друзі. Імба. Особливо Watermelon Sprinkler. Також ви можете побачити ось такі, як це сказати вам? Ну, типу, стік, бачите, такі паки нові, Dragon перець і інші такі ростення, бачите? Ну, наприклад, не знаю, нектар така штука, бачите. Bee Balm, Honey Slug. Ну, ось такі, дорогі друзі, квіти. Нам треба попробувати зробити ось таку штуку, бачите? Спершу манука, а потім інші, щоб скрафтити інших і інших багато штук. Та, о, бачите, мені навіть підписник лайкнув ферму мою. Так, дорогі друзі, давайте перейдемо до мутацій. Дивіться, в нього місяць над головою. Прикольно. Ну, мутації. Давайте перейдемо до такої найсильнішої. До мутації перейдемо такої, як найсильнішої, як я зараз тільки що казав, розплавлене. Бачите, розплавлене це, щоб її вибити, появляється отам біля гершопу такий вулкан. Ось такий, бачите, дорогі друзі. І з нього вилітають такі кубики, які приземляються на фрукти та дають мутацію розплавлене. Так, що тут? Диско є. Ну, диско то ви бачили, то зазвичай робиться під діджея ось такого. Ну, або інше, щоб була просто музика. Також давайте розкажу про чок. Чок. Чок це шоколадний. Типу ж, бачите, ось у мене перець є такий здоровий шоколадний. Він дає 2х вам множитель, який дає вам, типу, більше грошей на фрукту. А оцей вроді 50 штук десь так, коротше, розплавлений.
Так, дорогі друзі, давайте тепер перейдемо, напевно, до нових петів. Перейдемо ми до петів таких, як Cooked Owl. Cooked Owl, воно представляє собою, тобто, таку сову, яка вам дає мутації кожні 15 хвилин. Бачите? Ця мутація називається переготовлена. Але є такий шанс, що може ця, ну, наприклад, будь-який фрукт, яка вона зробить мутацію, то він може згоріти. Також, дорогі друзі, ця сова, як зазвичай інші сови, дає вам трішки досвіду. Ось в мене сова дає 17 досвіду, бачите? 0,17 досвіду. Ну, таке там непогано, дорогі друзі, але мутації, це саме головне, що мутації тут є. Також, дорогі друзі, зараз вам покажу, що було перед івентом, якщо так можна сказати. Ну, перед обновою, тобто. Бачите? Ось в мене є вже Ember Lily. Звісно, вони такі вже, ну, величенькі, бачите? Та, дорогі друзі, ось така в мене ще є штучка, бачите? Це я вибив з того crafting seed pack, бачите? Це в нас, що це в нас така за штука? О, бачите, дорогі друзі, дали ось таку, блін, згорів бамбук. На жаль. Але в нас є такі мутації, дорогі друзі. Так, ось у нас є ще такий фрукт під назвою як. Так, як це succulent, бачите? Це ми можемо таку штуку, бачите, зібрати, та вона теж непогано буде стоїти. Також, бачите, в мене є ось така штука. Ух, дорогі друзі, дивіться, там Джандел появився. Тобто розробник гри. Дорогі друзі, якщо ви його бачите, беріть оцей sunflower і несіть до нього. Коли ви донесете до нього, він дасть вам, ну, мутації на самий фрукт оцей. Ну, як не фрукт, а на соняшник. Ну, дорогі друзі, велике дякую вам за перегляд цього відеоролика. Це відео мені трішки складно давалось зробити, десь з п'ятої попитки. Але щоб мене підтримати, підставте мені десь, ну, ставте мені просто вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока!